Сьогодні прийшли. Я розумію, що так важко всім оце піднятися, кудись прийти, кудись поїхати, ще з вечора там щось мінялося, можна було не прийти. Але я уверена, що ви сьогодні щось отримали до цікавого, і ви вже через тиждень побачите результат, якщо будете хоча б ті рекомендації, те, що ми вам сьогодні дали, робити. Хоча б по Інстаграм одну, всього одну. Насчет того, що ми розказали про товар, закупки, обмірковуйте, це все дуже класно, просто чомусь не всі на це задумувалися. Дозвольте вам видати сертифікати, які підтверджують, що ви сьогодні були на нашому майстер-класі. У когось вони вже будуть вдруге, але я вам дуже дякую, все одно зберігайте, можливо, колись будемо міняти на якісь бонуси. Все може бути. І так, Михайлович Ірина.
Це я.
Будь ласка, дякую.
Дякую.
Так, Волошина Світлана.
Это я.
Дякую. Так, Лапіна Марія. Будь ласочка.
Дякую.
Так, і Габова Ірина.
Да, это я.
Щиро дякую. А тепер дозволите з вами сфоткатись біля нашої стіни кохання.
Спасибо.